Побороти П М С без гормонів. Наскільки це реально? Ви будете в шоці, але насправді П М С це не просто хвороба, це еволюційне пристосування. Бо в ті далекі-далекі часи, коли тільки зароджувався наш вид, жінки народжували майже постійно. І місячні в неї були рідко. І П М С закріпився як еволюційне пристосування, щоб в цьому жахливому, дратівливому стані, який жінці дуже не подобається, вона нарешті кинула нафіг того слабкого чоловіка, який не може зробити її вагітною. Є, до речі, навіть наукова стаття на цю тему. Так от, ключову роль в П М С відіграє гормон пролактин. Його рівень підвищується, що викликає дратівливість, різкі зміни настрою, біль в грудях, а також затримку води, внаслідок чого жінки опухають. А щоб взагалі вас добити, ваша матка починає відторгати внутрішній епітелій, ендометрій. Щоб ви знали, в більшості тварин він розсмоктується без симптомів. Але у самок Homo sapiens він прямо відривається, що викликає кровотечі, запалення, спазми і біль. Тепер як це побороти? Для цього з давніх давен використовували одну рослинку з дуже-дуже цікавою назвою – прутняк звичайний, або англійською вітекс, я думаю, багато хто чув. Він гальмує секрецію пролактину в гіпофізі в нашому мозку. І тут починається цікаве. Через зниження пролактину покращується функція жовтого тіла, що призводить до підвищення рівня прогестерону, а це заспокійливий гормон другої фази циклу. Тому не тільки зумовлені пролактином, а всі симптоми П М С полегшуються. В сучасні часи на основі прутняку німецька компанія Bionorica створила рослинний гормональний засіб, називається циклодинон, який, на відміну від традиційної фітотерапії, в якій кількість діючих речовин може дуже сильно відрізнятися і зачасту в нижчу сторону. Ну бо засушливий рік, наприклад, був, трава погано виросла. І це взагалі основна проблема традиційної фітотерапії. То цей засіб створений за принципом фітонірингу. Це означає, що для його виробництва використовується стандартизована сировина, щоб пересвідчитися, що тут міститься достатня кількість активних речовин, і він точно працює. А він таки реально працює, бо він дуже популярний за кордоном. Але зауважу, що зараз існує дуже багато дженериків, тобто аналогів цього засобу. І склад може бути наче однаковим. Але їх проблема в тому, що для їх виробництва використовується сировина невідомого походження, не стандартизована. І скільки там реально є активних речовин, одному лише дідьку відомо.